Всім всім привіт, з вами Psihard, продовжуємо проходження гри Total War WarHammer три. Е, цього разу я пропускаю більшість ходів, вирішив записувати тільки ті битви, де є полювання на монстрів, оскільки зараз в мене е, проходження це більше тайм-менеджмент, в мене доволі багато будівель, треба все будувати, і із того, що поставив дуже високу складність, проти мене воює там майже половина світу, із-за чого ну, я просто більше часу розмінюю свої поселення на чужі, оскільки ворогів занадто багато, і там, де в мене немає армій, я постійно щось втрачаю і натомість захоплюю там, де в мене є армії. Такий кризис-менеджмент. Так, давайте це підемо натиск. Там побільше, давай подивимось. п'ятдесят вісім, шістдесят шість, шістдесят сім. А мої тролі, мої тролі особливо натиску немає. Давай тоді так, все ж таки. І погнали. Зараз буде квестова битва з лісовим драконом. Я думаю, вона буде відносно легка, хоча я не грав. А, головне, щоб всі ці фігні сіли, а не літали і стріляли. Наче в них нічого такого літаючого, стріляючого нема. А все інше ми, в принципі, зможемо легкостю побороти. Я б, напевно, тільки хотів би в цій армії замінити, можливо, двох а, тролів на тролів річних, аби отримати а, додаткову ауру на зменшення атаки чи захисту в ближньому бою.
Dear my lord, it's coming. It's in the trees. Can you see it?
Я не пам'ятаю, що ручні тролі дають, здається, зменшення атаки, а ці тролі тоді зменшення захисту.
The elusive Radizashan waits in protection of the oak. Now all that is needed is for you to trap the flying beast and slay it.
Так. Ну, цю битву я грав, вона стара.
But take heed.
Ззаду будуть підходити і енти, тож вона не унікальна, вона не нова. Так, ви на двійку, ви на одиничку, ти на трійку. Все. Заходимо. Так. Єдиний маг сюди. Окей. Окей, ти сюди йдеш. Ти сюди йдеш. Ви йдете сюди тоді, да? Поїхали.
At the fear in their eyes as we bring about their demise!
Розходимося, йдемо.
Behold, my army of beasts!
Може плюнуть, не знаю, того.
With the dark blessings of the gods!
Може піти. Ви в чотирьох можете наздогнати. Давай собаку ми відправимо сюди. А, ти можеш сюди відправитися. Так.
Ruin is all that awaits!
Окей, собака в нас пішла, ви йдете сюди. А, зараз ця фігня сяде, ми її будемо колупати. Окей. А, ти будеш колупати, ти будеш колупати. Добре. Можете зразу закинути цих, наприклад, цією фігньою. Поїхали. Окей. Ти туди. Ти сюди. Ви кудись сюди йдіть.
The spread of entropy!
Окей. Ти вирішив битися. Давай. Ти так, ти так. Так. На. Стояти, ти щось е, провтикав. Ти за тими. Е, я... У вас яка швидкість? дев'яносто. Я можу вас і не наздогнати. Давай ви втрьох б'єтесь. Ти сюди. Ти сюди. І давай сюди. Отак от. Ти б'єшся, не? Ти прожав, ти тікаєш, да? Окей. Ем, добре. Там літуни, шмитуни всякі. Давай сюди. Він, типу, наздогнати не може навіть цих, да? Прикольно. Боляче. Окей, ми зараз туди двох пришлемо.
Dirk Warman!
Пішли туди. У мене захист від стріл добре, я ж тебе переб'ю один фіг. Угу.
I do not hesitate!
Добивай.
Crush them!
Добивай. Добивай. Окей. Давай туди йди. Прикро, що в мене немає жодних стрілків, які можуть їх відносно швидко посадити всіх цих. Тож битва в мене буде така терпляча, скажімо так.
Quipsack!
На так. На так. А, давай посилимо. Окей.
Nasha Wushra!
Окей. Ти можеш прискоритись?
Samson of the Bear!
Або ти. Так розумію, там все добре, да? Погнали так. Ем... Ти за цим можеш піти. Там піньки щось хочеш повернутися. Літуни тікають. Але літуни тут і без шансів. Вони мобільні. Це так. Але в бою вони зовсім ніякі. Все? Навіть друга армія не буде. Друга армія повинна бути, але щось вони занадто швидко померли. Там древолюди повинні підійти, буде ще битва. Але вони щось занадто швидко померли. То називається овердемедж у монстрів і регенерація, за якою тролів неможливо перемогти. Ну, таке. Чи можна, напевно, все ж таки два треба річкових троля. Хоча не обов'язково. ХПшка, ну таке. Давай грошима. Поки. Атака, ядовіті атаки.
Угу. Можемо подивитися. Це в мене четверта перемога, да? Четверта, я чекаю останню перемогу. В мене буде перемога в довгій кампанії.
Great shaman, sorcerer, servant of the dark gods.
Окей, ти йди сюди. А, що нам тут? Я можу сюди напасти. Тут, я так розумію, Оріон є.
Tuna.
Там є інший цей, да?
Chieftain of the tribe. Throg, the Troll King.
Трук, трук, ні. Це ми міняти не будемо. Трук повинен бити сильно. А атака, труйні атаки, не знаю, тобі можемо дати.
We at we.
І що? Отруйні атаки. Кінжал з ікра троля таке є. Прикольно.
Beorg Bearstruck.
Обсидіановий клинок теж непогано.
Atam She Fibza.
Ну тут сильна зброя. Лунний тисак. М-м-м. Меч герой, давайте тобі віддамо.
Muad Mushla Theos.
Тебе просто буде комбо. М, давай так. А ти можеш військо лорда? М, давай заберемо тоді. Якщо ти можеш це носити, я тоді.
Throg.
Е, тоді візьму ще якогось сюди. А в мене два. Який сорок восьмий, ще два, тобто чотири очка ще буде. Один ми сюди і витрачу. І ще два, три, виходить, в мене залишаються. Захист від стріл особливо мені не потрібний, ця штука теж не потрібна. Та, в принципі, як і ця. Ладно, фарбування не треба. Це можна. Можна щось. Давайте два сюди кинемо. Для фалмерів. Останній level для тролів. Добре, давай. Раз, два. Я отримав два стяги. Потім можемо це взяти. Все ж таки. Ні, давайте це потім візьмемо.
А, цей хлоп сам качається, цей, в принципі, також сам качається. Немає що качати тут, і тут немає що качати, да? Єдине, що треба, все добре, да?
We are three.
Єдине, що я хотів, виходимо звідси, отримали два стяги.
Amuse me.
Один для фалмерів, яких в мене немає. Херовенький. І для тролів. Вартовий. Добре, це супер, незламний, то пофіг. І суперзахисту від натиску, нафіга то треба тролям? Невідомо. Окей. Тоді фалмерів забираємо і дивимося, що тут ще є цікавого. Да, давайте ще один штандарт. Мені чомусь не випадає жодних штандартів, які там посилювали в себе силу атаку якомусь рандомному юніту. Варвар. Невільники. Дохід від набіг, дохід розорень поселень. У мене три таких, да? Давай. Де то є? Оце візьмемо. Стандарти не потрібні, швидкість дослідження не потрібна. Мамонти, раби, стяги ці, що таке? Ага, вовкулаки, опудала. Швидкість, а на стяг швидкості. Швидкість тридцять. Може на лорда взяти. Давайте ми, напевно, бонус натиску нахер не потрібен. Чи давайте один швидкість візьмемо, а другий бонус натиску. Стяг. Де там стяг? Бонус натиску. Отак от.
A king comes first.
Так, сюди нападаємо, да?
Our age has only just begun.
Ти на мові зможеш доскочити кудись? Теорії, да, да?
Wintertooth, ally of the storm.
А, давайте, напевно, розглядаємо навички, щоб мої хлопці сильніше били. Троля, зменшення втрат бадьорості в тебе.
Там розколючі атаки є так, є, да? А ні, дезінтегрований. То інше. Не показується чогось. А, по навичках зараз щось візьмемо. Та давайте атаку візьмемо. Не будемо видумувати. Ми атаку в нього забрали трохи, тож атаку йдемо. Тут натиск. А, тут теж, напевно, натиск. Добре. А, зовсім забув. Давайте <laughs> на цьому закінчимо проходження. А, наступний випуск буде через чотири кроки. Буде фінальна, напевно, битва з цим. Фінальне полювання і фінальна вже тоді битва. Тож, дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, думайте ЗСУ і гарного дня. Бувайте.